Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Дональд Трамп уперше таємно визнав, що не бачить в Кремлі жодної готовності до миру. Під час закритої зустрічі з радниками і представниками Конгресу Трамп прямо заявив: чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, що він хотів зупинитись, це дуже погано. Просто кажу, як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Ці слова стали ключовим сигналом, що американське керівництво перестало розглядати Росію як суб'єкта, з яким можна домовлятись в особистих переговорах із Путіним. За закулісними даними з Вашингтона, під час особистих брифінгів в Білому домі і Пентагоні Трампу було надано аналітичну довідку, де прямо вказано, що справжній Путін недієздатний або фізично відсутній. Усі процеси контролює колективне угрупування Кремля, яке складається з кількох груп Радбезу, Еф Ес Бе і людей підконтрольних Патрушеву. Саме ця група формує поточну політику війни на виснаження, не допускаючи жодних реальних переговорів. Зброя і гроші для України розблоковані. Одразу після цих брифінгів адміністрація США офіційно активувала відкладені пакети допомоги, нові партії далекобійних ракет, ударні безпілотники останнього покоління, фінансування оборонних закупівель в Європі, технічне обладнання для розвідки і електронної боротьби. Символічно, що рішення про розблокування зброї ухвалили того самого дня, коли Трамп заявив про відсутність Путіна як реального гравця, а психологічна мета США. Зараз стратегія Вашингтона полягає в тому, щоб зіграти на внутрішньому розколі Кремля, максимально тиснути санкціями і військовими поставками, одночасно грати на амбіціях Патрушева, який дедалі очевидніше прибирає владу до рук і готує механізми відсторонення двійника Путіна, переконати частину еліт, що єдиний шанс зберегти активи, усунути колективне керівництво і відкрити переговори безпосередньо із Заходом. Що відбувається в Кремлі після гучних заяв Трампа і посилення військової допомоги Україні через фонди НАТО, Патрушев провів серію закритих зустрічей з командуванням Еф Ес Бе і Росгвардії. За інформацією джерел, обговорювали сценарії тимчасової стабілізації, формальне оголошення, що Путін недієздатний, і створення ради керівників під патронатом Радбезу. В Москві розпочали нові хвилі арештів серед високопоставлених офіцерів, яких підозрюють у лояльності до старого оточення Путіна. Ключові фактори ризику для Росії – втрати централізованого керівництва фронтом через хаос вертикалі прийняття рішень, падіння морального стану військ на тлі новин про масовані поставки зброї Україні, зростання конфліктів всередині еліт між патріотичним крилом та прагматичними силовиками, що шукають шляхи уникнення санкцій, зниження впливу російської пропаганди через дедалі очевиднішу недієздатність Кремля контролювати ситуацію. Трамп більше не робить жодної ставки на персональну комунікацію з Путіним, що для Москви означає втрату останніх дипломатичних каналів довіри. США створюють умови, за яких розкол в Кремлі стане єдиною альтернативою повному колапсу системи управління і фронту. Патрушев, ймовірно, найближчими місяцями буде прагнути формалізувати свій контроль під приводом рятування Росії від внутрішньої нестабільності. Водночас розблокування озброєнь для України різко підвищує темпи наступальних операцій, ризики для російських військ. Наступні тижні можуть стати періодом найбільшої турбулентності для російського режиму з дев'яносто першого року. Сценарій розколу стає вже не теоретичним, а практичним завданням, над яким працюють США і частина кремлівських груп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.